Всім привіт! З вами ENDER, і ми починаємо грати гру під назвою CastleCrashers. В цій грі ми граємо за лицаря, якому потрібно звільнити принцес. Тому починаємо. Все, побігли, побігли. Забирати якийсь камінь. Так. Все, поїхали далі. Сюди. Так. Наче поки easy. Ага, в мене є слоти. І все. Ого, кріт. Так, нам навіть допомагають. О! Нам дали, дали комбо. О, і магазин. М-м, давайте прокачаємо магію. А, стоп. Магію. І силу давайте прокачаємо. Так, і все, якось так. Так, зліва у нас Blacksmith, кузнець, ось. О. Якийсь, якийсь годинник. О! Щось мені дали. Ось так, ось так, ось так. В кутку, в кутку. Та я ж не можу, дайте мені спокій. О, перший наш бос. Ай! Давайте, давайте, трішечки залишилося. І навіть своїх же тімейтів підриває. Обережненько, обережненько. І все. Все зривається, мінус дев'яносто дев'ять здоров'я і цим ударом. О, тихо, тихо, треба, треба якось. А як я її. Ну, давайте все одно прийдеться. А, так, по, по одному, по одному. Обережненько, обережненько. Давайте по одному.
Ось так, ось так. Ось принцеси. Пф. Ого. Вот это big boss вийшов. Ну все, давай, давай, нападай. О! Ой, він так нормально мені всипав. Ай. Е, е, а як я? Все. Він мене. Ай, та як я можу? Все, я відійшов. Ого. Що за звуки? А, їх уносять. Так, ну наче, може я так ось. Тихо. Ого, він свого в землю вбив. О, а, треба блокувати просто. А, все. Ого, давайте. Давайте. Скриньку. Ого, скільки луту тут. О, беремо, беремо, беремо. Все, все, все. Ось. Оп, все. Ми... Ну що? Що мені з нею робити? О! Так, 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 їх крадуть. Опа. Кущ! Живий кущ. Шпіон тут. О! Ого, все, все здоров'я відрегенив. О. А ти що? Ой. Ой. О. М. Ем, добре. Так. А чого вони так <laughs> переміщаються? Ем, як вам? Кайф? <laughs> А чому вони так? Вони просто хочуть мене вдарити, але тому що у мене блок. <laughs> Окей. О, олень. Так, вони чогось злякалися, чогось злякалися. А, ось чого вони злякалися. Зачистив. Так, треба його добивати вже. Давай. Все. Ого, в мене. Ого, скільки луту. Ой, погоня! Боже, що, що з цими оленями не так? Ой, тут стрибок! Я що знав?
Пф. Скільки можна, скільки він ще буде гнатися? А, все, відстав. Ого. Так, як, напевно, якийсь boss fight буде. Ого. О, наш король. Так, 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 що робити? О. Що? Звідки тут кішка в, оке... в, в річці? Ай. Ай! Так. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Все, і б'ємо. Поїхали, поїхали. Давай, давай, давай. Так, ну давай, об корабль. От, об корабель. Все. Потонула. Все, перемога. Уф, ну це так, важкенько було. Давайте ось спритність прокачаємо. Тому що мені подобається спритність. І давайте силу. Ось так. Ось він, шаман, бос. Так, у нього дуже мало хп залишилось. Навіть хілка не знадобилася. І все. До кінця все, добив всіх. Ой-ой-ой. А як? А, ось так, все. Ай, ну в другу сторону. Все, я йду, я йду. Я просто пристрибну, ні. Все, мінус один. Здорово. Пс, ти такого не очікував. О, ось. Так, ага, вони зникли кудись. Так, ну, тут е- все не дамажать. Ай! Тільки сказав. Та знов, дайте відчепіться. Все, останній залишився. Все. Так, і що? Бос якийсь? Так, бос. Так, яка. Ой. Дуже, дуже гарний бос. Все, одразу всіх. Та відстаньте. А! Є. Все, давайте доб'ємо вже. Трішечки. Все.
Здувся одразу. О, гроші, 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 гроші. Мої, мої гроші. Пішли, пішли далі. О. А, ну, майже максимально. Все, так, пішли наверх. Так, давайте мінус один. Немає хілки. Ой-ой. Так, знову унесли. Мінус один. Там зверху щось запускає хтось бомби. Ай. Ай. З, з двох сторон. Давай. Все, є. Ей, я хотів. А, добре. Ой. Чому? Ого, який він буйний. Так. Все. Переможе найсильніший. Ой-ой. А він в смокінгу, ба який гарний. Я теж так хочу. Та дайте пожити. Та да... Просто він побив мене і все, і пішов далі грати. А! Ні, я тобі так просто не дамся, давай. Ну куди ти? Ми тільки почали битись. Бам! Пф, просто що це за звук? Це я розумію, гра. Гра бомба. Вся музика просто бомба. О, який він швидкий! Ну все, він мене влучив. Ну, щ... ну ти за це поплатишся. Все. Все. Е, ти хто? О, ні. О, no. Е, женщину. Жінку навіщо забрав? Ой! Ай, блін. Ну хоча б не під бомбу. Ай, ні. Ну дорогу теж. Бос! Той с... О, так, я пішов його зразу бити. От. Я просто його поб'ю.
Все. На, йди звідси. Ай! І іноді ось так. Ого, я дав. Ай. Я не можу одразу за всім слідкувати. Моє золото. Два якісь крутих воїни, які нічого не можуть мені особливо зробити. Да, все. Закінчились. Ось нарешті. Плаче. Ой-ой! Ай! За що? Я, я навіть нічого не ще не зробив. Давай, трішечки залишилось. Все. Стрілами. Ось сюди тебе. В лаву. О. Відсилка. О, нарешті. Скринька, на яку я заслуговую. Є, сюди, давайте, давайте. Є, давайте сюди. Більше, більше грошей. Почекай, тут в мене гроші, гроші пропадають, гроші. Все, наче все зібрав. Бам. Ну що? Ну що, давайте, не знаю, давайте знову спритність, швидкість і... І силу давайте. Все. Ой, так. Ого, це у нас останній рівень. Ой, ну що ж, напевно, будемо на цьому закінчувати. Ми дуже багато чого зробили. Дуже було босів багато теж. А на цьому все. Дякую, що дивились. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі. Все. До зустрічі.